Всім привіт! Вітаю вас на каналі meegass. Це мій влог про те, як я готуюся до екзаменів і як проходить мій будній день на протязі цього місяця. Так як моїм підписникам з Telegram-каналу відомо, що я взяла на рест і вже кілька днів я майже не виходжу в соцмережі, але для мене <laughs> хотілося зняти відео вам, розказати, показати, що насправді я роблю і чому я відмовилась від продвигу в моєму Telegram-каналі. Але зараз я сижу в Твіттері, ось мій аккаунт. Я там пишу кожен день, кілька раз, і якщо у когось є Твіттер, переходіть, я там не проти пообщатись. Мій Telegram-канал ось він. Там поки що викладається, наприклад, одне повідомлення в день, інколи і менше, інколи нічого, але вже як є, вибачте, я предупреждала. В цьому відео я розкажу, як проходить мій день. І зараз у нас одинадцята ранку. Я проснулася в дев'ять. Я думаю подивитися одну серію серіалу, якого я дивлюся. Я дивлюсь «Скритий мотив» і піти вчити матеріал. Мені за місяць треба вивчити приблизно сорок тем, да, по математиці, геометрія, алгебра, і підняти свій скил в українській мові і підняти свій рівень англійської, чим я займаюся кожен день, і тому я вирішила взяти маленький перерив, щоб не, не розфокусовуватись. Удачного просмотру відео. Якщо вам сподобається, поставте лайк і напишіть свою думку в коментарях. А якщо вам я дуже сподобалась, якщо ви перший раз на моєму каналі, <laughs> будь ласка, підпишіться, для мене це було дуже приємно. В цьому році я хочу дойти до п'ятисот тисяч. В цьому році я хочу піти до п'ятисот підписників. Поки що у нас тільки двісті. Я для вас стараюся. Зробіть мені подарок на моє день народження і добийте в цьому місяці хоча б триста. Я надіюсь, це відео залетить, тому що я дуже стараюся над своїм контентом. Удачі!
I have it's very, very fine um, emotions, and I go to watching series.
And uh, um, <laughs> figure I go to study and clean my room. Yeah. <laughs> Oh my god, sorry for my English. And I want to practice. But this video is is been in so in um, Ukraine language. This one part for English. Yeah.
Йдемо, йдемо дивитися серіал. Я дивлюся Лакорн, скритий мотив. У мене в планах подивитися одну серію, точніше, я дивлюсь восьму серію сьогодні. Вечором я, напевно, вже додивлюсь серіал. Я дивлюсь одну серію, іду бистренько прибираю в своїй кімнаті і йду вчити англійську. І математику. І українську. Коротше. Ой-ой-ой-ой-ой. Що ж ми робимо на цій качелі? Так, добре. Я... Пройшло рівно. Які годині ми знімали, заждіть? Добре, пройшло півгодини. Я додивилася серіал. У мене, крім навчання, появилася ще одна робота, тому що я все-таки дізналася, як мені робити, печатати мотиваційний лист. Він у мене написаний, але мені його треба роздрукувати на листочку і вже з першого числа віднести з документами в коледж. Тому мені все-таки розказали, в якій програмі його робити. І я зараз йду і буду робити мотиваційний, тільки мені його треба заново провірити. Я його перевіряла на плагіат сто раз, я його перевіряла на помилки, і я була просто там два рази щось підправила, вирішила додати, що я типу дуже дисциплінована, хоча це і є правда, я вирішила тому що не вписа-, не вписувати перший раз, але насправді цього достатньо треба, тому що... Тому зараз ми його знову перевіримо на плагіат, на, на помилки, хоча все писала я сама, можливо, в мене є якісь помилки.
Let's go to study. Yeah.
Добре, раз ми все, я шукаю якийсь диктант на дев'ятий клас.
Йдемо писати. Yeah.
Розтлумачимо значення тих слів, які можуть бути для вас новими або незрозумілими. Чередник – це паскудогра і на речення не не подолавши човном дніпровські пороги. Невмілого й вередливого відправляли додому. Текст для перевірки критеріїв.
А що насправді стається після диктанту? Я просто зжимаю цей листок. Він мені насправді не потрібен, я просто практикуюсь. Включаємо ще один. Maybe. Yes or no? Mm, yes.
Жовтогаряча осінь стоїть над селом, розкинувши високо над землею.
Вертаємося до цей самий кадр спустя дві години. Зараз рівно почалася друга. Я відходила, тому що я робила свій обід, обідала і розмовляла з мамою, а також я замовила собі плаття на день народження. На день народження, кстати, теж буде <laughs> влог, дуже великий влог на кілька днів, тому, ну, мені ж п'ятнадцять буде. Тому це повод вам підписатися, тому що до мого дня народження залишилося чуть-чуть більше місяця, а точніше місяць. Тому підписуйтесь, ставте лайк, щоб побачити наступне відео. Ще можете переходити в мій Telegram-канал, тому що в моєму Telegram-каналі кожен раз, коли виходить нове відео, я скидаю посилання і показую обложку, яку я робила, тому да, дивіться. Цей відео на день народження буде грандіозним, чесно говорю. Це буде така грандіозна подія, що вам треба це бачити. Тому підписуйтесь.
Я дивилася відео, але випадково вдалила якесь відео і не то вдалила. Добре, ми це вдаляємо. Чергування звуків. Типу ще одне відео таке ж саме. Не думаю, що воно якось відрізняється. Це просто десятий клас. Я думаю, ну, бля, його не треба обов'язково дивитися. Я поняла, по суті, що вони від мене хотіли. <laughs> Будова слова — це у мене другий пункт. У мене змінювання і творення слів. Да, у мене ще одне відео на п'ять хвилин. А залишилось дев'ять хвилин навчатися перед тим, як я люблю такі відео. Префікс, суфікс. Друга тема. Добре, я зробила це. Дві теми ми розібрали за двадцять хвилин. Ось нові правила. Суфікс і префікс. Я, здається, заповнила. Кидаємося до правил. У нас двадцять хвилин закінчилось. Ідемо робити тренування, тому що я не знаю, чим ще зайнятися. Що происходит? Потім візьмемо ще двадцять хвилин на українську. п'ять-п'ять хвилин перерив. Йдемо по математиці. Да. Rock your body, come on, come on, rock your body. Я буду вчитися. <laughs> А ви що думали? <laughs> Ми правда йдемо вчитись, діти.
Не випускаю. Завантаження. Змінює створення слів. Це у нас тема три під назвою "Творення слів". Добре, ми дізналися ще кілька тем. Вважаю. Опять five minutes. Я не знаю, буде перерив, тому ми ставимо таймер п'ять хвилин. Ні, я поставила на телефоні, щоб нам не збивати таймер, і через п'ять хвилин я вернусь. Будемо. Буду вчити математику, тому що там кілька тем залишилось. Це можна розтягнути потім ще на завтра. Завтра все одно то все повторяти. І, кстати, у мене сьогодні в дев'ятнадцять нуль нуль у мене семінар по психології особистості. Да, ось така от я занятая. Ну, буває. Математика! Мені треба вивчити сорок тем по математиці до п'ятнадцятого або двадцятого числа. Липня, якщо що, зараз двадцять шосте червня. Сьогодні. М? М-м-м-м-м. Заново. Не розумію ці ваші модулі.
Насправді тем вчити дуже багато, і тому я вчусь усердніше. Листочок. Ще плюс дев'ять хвилин. У мене нога затекла. Координатна площина. А, чоловік. М. Мій мозок вже починає не переварювати, що відбувається. Зараз у нас якраз рівно пів п'ятої. У мене тут мало процентів, тому вийде зарядку. Заряджається, не бачу. Я не можу подивитися. Ладно, я буду читати. Я читаю англійський роман е, Леді Чаттерлі Lover, типа в переводі «Любовник Леді Чаттерлі». Ця книжка вчиться десь гривень, ти що? Я читаю на сімдесят третій сторінці, дивіться, який я вчора малюночок зробила. Я вирішила повиписувати вчора якісь інтересні слова.
А це якраз була сторінка, яку я ну нічого не розуміла. Там кілька фраз. Тому в мене прочитана одна сторінка з цього. Я не пам'ятаю, десь на вісімдесят третій закінчується параграф, да? Вообще не. Вообще не. На вісімдесят сьомій. М. М. дванадцять сторінок. Пише. Ну ладно. Будемо читати. Так, ладно. Підсумок. До шостої я читала, потім я пішла дивитися серіал, зараз рівно сьома, і я дивлюсь семінар по психології особистості. Вечором ще зустрінемось. Окей, це маленьке включення. Я... У, красивий кадр, да? Я відпрацювала дві години е, семінару про психологію особистості та маркетингу. Отримала бонус. Please. Повечеряла і вже з душу, тому я запарюю чай. Зараз на годиннику рівно десять вечора. Ось так от я вспіваю по своїх от графіках. В мене в планах залишилось дві серії додивитися серіалу. І я можу бути вільна саме від цього серіалу. Заждіть, переливаю. Я нормально. Він включений і розтікає тут. У мене залишаються дві серії по годині. А так як я дивлюся всі серії на два ікс, тобто, виходить, у мене сумарно піде година або чуть-чуть більше. І до дванадцятої я точно встигну. І по одинадцятій я встану. Ой. По одинадцятій я ляжу спати, да.
Ось такий от у мене графік. Кажіть, як вам сподобалось. Ранок у мене не записаний, бо... Ну, а що показувати ранком? Ранком я просинаюсь, йду вмиватись, п'ю каву, снідаю, не вчуся і йду відпочивати до якоїсь там примірної години, бо я знаю, що найбільше всього ми працюємо в обід або прям дуже-дуже рано. Дуже-дуже рано я сплю, тому <laughs> я працюю в обід і по вечорам. Як прям як то сонечко з цим світлом. Так, все, ще одне напоминання. Ставте лайк, підписуйтесь, пишіть коментарі, чи вам сподобалось. Я дуже рада зробити для вас це відео і все-таки покажатися інтернету.